Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку про пригоди кота Бориса. Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку. Цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. Круки. Круки – це птахи, які не відлітають у вирій восени, а залишаються зимувати там, де навесні збудували гніздечко та влітку добре провели час. Ці птахи вміють знаходити їжу навіть взимку. Але іноді і крукам буває непереливки, як цього дня. Морозець вдарив сильний, дерева похрустували, а повітря аж дзвеніло. Замети вкрилися тоненьким шаром льоду. Крукам не подобалася така погода. Щоби трішки зігрітися, пташки пританцьовували, каркали та дзьобали кригу у пошуках чогось їстівного. Кар, кар, карколомно холодно, жалілися пташки, настовбуючи пір'ячко. Круки зазирали у вікна котикового будиночка та з надією позирали на двері. Раптом хазяїн пригостить їх чимось смачненьким. Борисові теж було холодно, але з іншої причини. Хоча він добряче натопив пічку, його лихоманило від застуди. Котик вирішив випити гарячого чаю з малиновим варенням, поставив грітися чайник та заліз під ковдру. Щоб очікування не було нудним, він розгорнув книжечку та став прислухатися, чи не закипає вода. Раптом Борис почув дивні звуки з надвору. Допитливий котик виліз з-під ковдри, визирнув у вікно і побачив великі чорні сумні очі, які дивилися на нього. Кар, кар, чулися хриплі голоси. Круки так жалісно зазирали у вікно, що Борисові стало їх шкода. Котик помітив, що пташки настовбучили собі пір'я та переступають із лапки на лапку на холодному снігу. Бідолашки, вони, напевно, замерзли і зголодніли, похопився Борис. Котик пішов на кухню, дістав із шухлядки мішечок із пшеницею та присмачив їх крихками свого улюбленого печива. Смачного, малі! Побажав пухнастик, висипаючи частування у вікно. Круки миттєво налетіли на гостинець та з апетитом стали дзьобати. Кра, красно дякуємо, почув котик у відповідь. Борисові стало тепло на душі. Він допоміг тим, хто дуже цього потребував. Котикові спало на думку, що наближається вечір, і на вулиці ще більше похолоднішає. Тому він широко відчинив вікно та запросив бідолашних птахів до себе на гостину.
Залітайте швидше! Ви увесь день просиділи на морозі, а так і застудитися можна. Ласкаво прошу. Двічі повторювати не довелося. Замерзлі круки з радісними крилами влетіли до затишної оселі і розсілилися, хто на ліжку, хто на підлозі, а дехто навіть на тумбочці. Кр, красно, Борисе, а що це за книжка? Поцікавився хтось із гостей. Це дуже цікаві пригодницькі оповідання. Вам сподобається, запевнив котик та поліз під ковдру. Кар, але ми не вміємо читати, зізналися гості. Тоді я читатиму вголос, а ви слухатимете. Котик читав, від пічки йшло приємне тепло, і круки були щасливі, що їхня мрія про затишок здійснилася. Дивовижний винахід. Вранці Борис прокинувся у доброму гуморі. Смачно поснідав і вирішив прогулятися. За вікном стояв сонячний зимовий день. У таку чудову погоду сидіти вдома не хотілося. Тому котик вирушив до свого друга, їжачка Голчика. «Привіт, Голчику! Як справи?» – привітався котик. «Привіт! Я нарешті завершив проект, над яким працював майже два місяці. Будеш першим, хто його побачить. Дивись, я назвав це диво техніки «Сніговсюди ковзохід». Голчик не тямився від щастя, вказуючи на чудернацький апарат. Я саме збирався провести перше випробування. Гайда зі мною. Їжачок стрибнув за кермо, а котик Борис зручно всівся на місце пасажира. Друзі були готові до випробування. Із середини дивовижної машини почулося гучне дирчання, а з труби повалив густий темний дим. Я поставив паровий двигун, як на старих поїздах, щоби мій трактор не забруднював навколишнє середовище. Повний вперед! Поїхали! Пояснив Голчик. Трактор повільно виїхав на подвір'я, залишаючи по собі глибокі сліди. Борисові подобалося, що саме його інженер запросив на випробування парового трактора на лижах. Борисе, мій трактор може здолати будь-яку перешкоду. На ньому можна виїхати на найкрутішу гору, з гордістю похвалився Голчик. Їжачок спрямував свій ковзохід до великого пагорба. Машина невдоволено чхнула, проте легко здолала важкий шлях. От бачиш, я ж казав, зрадів винахідник.
А як щодо схилу? Чи втримається він на шляху? Поцікавився Борис. Голчик лише стенув плечима і рішуче крутонув кермо. Трактор загрозливо заскреготів і покотився з пагорба. Друзі опинилися на березі замерзлої річки. Легко, а зараз я тобі покажу, на що він здатен на кризі, замріяно проголосив винахідник. Голчик спрямував машину до замерзлої річки. Трактор легко долав замети і жодного разу не забуксував. Борис подумав був, чи не заважкий трактор і чи витримає його крига. Але тут машина впевнено поїхала по дзеркальній поверхні річки. Сумніви котика вмить розвіялися. Ура! Зрадів їжачок. Раптом котячий слух уловив якийсь підозрілий хрускіт. Машина вихилилася. Кригою пішли тріщини, і трактор гулькнув у воду. Друзі аж підстрибнули на своїх місцях, коли гарячий паровий котел торкнувся крижаної води і засичав, як сто розлючених змій. Величезна біла хмара огорнула трактор. Звірята вилізли з крижаної річки і швиденько попрямували до Голчикової хатинки, щоби випити гарячого липового чаю з медом та закутатися у сухенькі ковдри. Зломщик. Щороку взимку лісові мешканці влаштовували маскарад. У них був навіть власний оркестр. Білочка Пушинка грала на скрипочці, ведмедик Бурмило на ударних, заяча родина русаків на духових інструментах. Цього року Сонько запросив на маскарад свого друга, кота Бориса. Котик не один день обмірковував карнавальний костюм. Він навіть намалював декілька ескізів, а врешті зупинив вибір на костюмі кота у чоботях. У призначений день Борис вдягнув костюм, узяв шпагу, яка лежала у підставці для парасольок, та вирушив на бал. Котик вирішив зайти за Голчиком, щоб піти на свято разом із другом. Цікаво, у кого переодягнувся їжачок? Мугикаючи пісеньку, Борис ішов стежкою, аж раптом закляк на місці. Йому на думку спало, що він так поспішав, що забув вимкнути світло та замкнути двері. А що, як хтось вже вдерся до мене і з'їв мої смаколики? Не на жарт розхвилювався Забудько і прожогом кинувся до свого будиночка. Борис так швидко біг, що аж захекався. Біля дверей власного будиночка він побачив якусь чорну загадкову постать. Невже і справді хтось скористався котиковою необачністю? Борис вирішив, що зараз провчить злодія, тому дістав шпагу, як справжнісінький кіт у чоботях. «Негіднику, я тобі задам перцю!» – заволав Борис, намагаючись вразити злодія шпагою.
Грабіжники, відчепіться від мене! Закричав загадковий взломщик, повернувся до Бориса та зняв маску. Перед котиком стояв голчик у карнавальному костюмі. Виявляється, їжачок також вирішив завітати до друга, щоби разом йти на свято. Звірята витріщалися один на одного, а потім дзвінко розсміялися і вирушили на карнавал. Політ на лижах. Одного зимового сонячного ранку котик трішки замислився, чим же зайнятися сьогодні. Після смачного сніданку він увімкнув телевізор та натрапив на передачу про зимові види спорту. Як цікаво! Здається, я бачив лижі у себе на горищі. Чому б і мені не спробувати покататися на них? Подумав кіт та поліз на горище за лижами. Вже за годину Борис стояв на високій горі та уявляв себе професійним спортсменом. Хоча слід зазначити, що для цього дня він жодного разу не катався на лижах. Проте котика не лякали труднощі, він полюбляв випробувати себе. Борис став у позу, яку бачив по телевізору, рішуче видихнув та помчав вниз. Зашурхотіли лижі. «Ура! Я їду!» – радів Борис. Він майстерно оминав перепони та входив у повороти на неймовірній швидкості, від якої аж подих перехоплювало. Та ось котик наблизився до краю скелі, яка височіла над бездонною прірвою, схожою на пащу якоїсь хижої тварини. Десь внизу чорніли дерева, які скидалися на маленькі іграшки. «Стій, Борисе, далі небезпечно!» Але Борис не з тих, хто зупиняється перед перешкодами. Тому кіт сильно відштовхнувся та стрибнув із скелі. «Ні, ні, мені зовсім не страшно, я ж спортсмен», – запевняв сам себе Борис, хоча ледь не заплющив очі про всяк випадок. Пухнастий лижник не впав, а полетів. У телепередачі він побачив, що у такі моменти спортсмени витягують тіло, наче струну, тому й сам зробив це. Секунда, і ще одна, і ще одна, а Борис все ще летів. Йому вже набридло, і він би залюбки перетворився з видатного лижника, легенди спорту, на самого себе, котика, який полюбляє затишок, але завжди потрапляє у пригоди.
Все, хочу на землю. Але чому я ж тоді піднімаюся дедалі вище, а не спускаюся вниз? Борис помітив, що всупереч законам фізики він рухається вгору, а не наближається до землі. Він склав лапки на животику та став чекати, що на нього чекає попереду. Ще за кілька хвилин Борис завертів головою в різні боки, роздивляючись гарні краєвиди. Хвилинку, а що це таке? Котик помітив якісь два паски. Борис підняв голову і побачив двох чорних пташок, які лапками тримали палички, з'єднані з цими дивними пасками. Так, треба розібратися. А справа от у чому. Коли чемпіон-початківець вийшов з лижами на подвір'я та попрямував до гори, його помітили круки. Пташки вирішили віддячити котику за те, що той пустив їх погрітися холодного вечора. Тому полетіли за Борисом та накинули на нього цей пасок безпеки, щоби не дати йому впасти з гори. Коли кіт розкрив секрет свого польоту, він став весело наказувати своїм помічникам: «Праворуч, ліворуч, вперед!» А круки з радістю виконували його накази. Так трійко друзів і полетіли кудись далеко-далеко за обрій, де височенні гори підпирали небо, щоб то зненацька не впало. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.